По-моєму, кілуха є. Да, кілуха є точно. Даже більше, по-моєму. Та ти що? Та ти... <laughs> Ну будемо другу брати, що робити? Усім доброго ранку. Сьогодні з батьком рибалитиму. Я буду рибалити на жовте салатове курча на п'яти грамах. Батько розпочне на фіолетове курча з такою салатовою головою, теж на п'яти грамах. Останній раз тут були давненько. Погано ловилось в кінці сезону. Було декілька холостих рибалок взагалі. А до цього ловилось дуже непогано. І ось сподіваємось, що вже повинно ловити знову почати. Тут непогано щучку ловили неодноразово. Двушечки були, щось там навіть за двушечку було. Теж багато трави тут, як і на нашому кагамличку. Подивимось, як воно тут вже позаростало, чи ще можна провести. Я спеціально якраз п'ять грам почепив, щоб трошки менше траву чіпляли.
Ти п'ять?
Угу.
А мені скільки?
Тоже п'ять. Хотілося б ще сьогодні тут і воблерочок спробувати покидати, але в мене таких воблерочків нема, котрі підходять під, під цю річку. Тут потрібно десь таке щось зовсім до шістдесяти заглиблення сантиметрів, ну максимум, можливо, до сімдесяти. І то вибирати місце, де зможеш провести. Ну, вже замовив там ручної роботи воблерочок, то на одній з наступних рибалок спробую воблерочки теж поводити. Ну, зазвичай ми ось у цих місцях якось не дуже. Там один раз я, здається, біля трави щось піймав. Не знаю, щось захотілося сьогодні саме сюди попливти.
А тут уже вроді не чіпляю.
Здесь вроде быстро металл. Там вот мелко же. Що це фірить що?
Та щось непонятне таке.
Оп.
А, все.
Шо? Да есть, ё-моё.
Да?
Да.
А, да.
Ты че?
Іначе щось таке. А, є, є, бачу, бачу. Да, кілуха десь, по-моєму. По-моєму, кілуха є. Да, кілуха є точно. Даже більше, по-моєму. О!
Не уверена.
Ну, що це?
Рыба.
Це те, що треба.
Рыба.
Ха-ха. Наконец. Ти бачиш? Ну, я ж говорю, що тут нормальна щука, ну йо-моє. Ну це вже риба, блін. І це вже залікова. Щас я. Ну, я думаю, кіло, кіло, кіло п'ятдесят должно бути. Ну, десь біля кіла, кіло п'ятдесят, я думаю.
Метру.
О, ну бач, кіло, кіло сто вісімдесят, да, це точно залікова, хороша така щучка.
Кажу, а ну це поміряй її.
Померять?
Ну.
Давай. А этот метр у нас де? А ось він.
Все, и все.
Да, есть. Вот сейчас вот хвост. пятьдесят, ровно пятьдесят. Ровно пятьдесят. Но вона, бачиш, жирненька, жирненька така.
Ну да.
То есть, ну вот, если, если худа, то десь виходить, ну, кіло, трошки більше кіла вже почти. Ця жирна така. От сюди ти кинув, да, десь виходить.
Да?
От сюди кудись кинув. Ну тут мілячки. Якби. Ну тут кругом мілячки, ну. Не знаю, вода чисто може поставити чорну все-таки. Чи фіолетову, чи чорну.
Є тут одна фіолетова, на яку я тут ловив. <laughs> Я її прям помню.
Де
Цю приманку. Може, реально її сюди почепити. Щас, та, наверное, так і зроблю. Раз на салатову поки мовчала, на фіолетову була покльовка. Зміню я теж приманку. Вирішив я теж приманочку змінити на фіолетову. Я саме на цю приманочку, ось саме на цю, не цей колір, а саме на цю приманку тут ловив гарних щук. Думаю, може і цього разу пощастить. Просто салатову вирішив змінити чого, бо вода дуже така прозора. Гарно видно, ось я так траву бачу, на глибині десь до двох метрів чітко видно траву. Світленька водичка, то, думаю, можливо, більш темна приманка сюди більше зараз підходить.
Більш-менш світленьке. Я думаю, що вона за палка торчить? Де? Ну.
А, що кажеш?
Да. Ну, тормози, тормози, лодку. Или лебедь, или...
Не знаю, що тут мілячки попробувати, заглянуть сюди. Ну, давай попробуємо, ну.
Ну, там ни хрена.
Туди ми точно йти не будемо.
Нема там нифига.
Ну, разок кинемо, подивимося, що воно. Чи можна тут вообще прокинути, чи не можна.
Я реально хочу запустить. Ну, ага. Все пойми, все там. Ударчик был.
Ну, на удивление, ще більш-менш проходить.
Ще один.
Ну, бачиш, які покльовки пішли сразу.
А ти що таке? Одна
Не, ну там, наверное, это... О, по...
Всегда ти пропав. Що там? Брать или що?
Ти дивиш, і, і не така погана.
А ну.
Може, теж даже кіло. А ну ми... Диви.
Ну да, така.
Кажеш, нема що робити. Я, ти бач. Чуєчка? Ди. Хороша.
Ну да.
Хм. Так, а ну тихенько, тихенько.
Та ти що? Та ти... <laughs> Ну будемо другу брати, що робити?
Ну, маленьке, більш-менш.
А, ну ця хай. Да, ця не будем, добре.
Знімаєш чи ні?
Та знімаю, що он, дві щуки. <laughs> А ти не хотів сюди, ти диви, як, йолки-палки, ти диви. Ну це цікаво. Плавали, плавали. О, ви.
Ти знаєш, тут на вес.
Ні, ні, п'ятсот-шістсот грам це.
Не больше. Можно, щоб поспорить.
Давай спорить, що не бо...
Куди зверху взяв я?
Що не більше шестисот можу спорить. А ну давай, подавай.
Больше шестисот.
Спорим. <laughs> Ти хитрий. <laughs> Ну тут уже і водичка якась так виглядає мутніша вже. Уже не така прозрачна.
Ну, куди я куди?
Ну так от. Туди до травки. Ну, туди десь. Я ось сюди кину. Да, трошки тут вода якась мутніша.
Угу.
Ну блін, ну тут вообще он глибини такі дивишся.
Ну, посмотрим. Щось повитягнуто. Надо
Є.
Взяв? Так нифига.
Угу. Та ні, ні.
А вона дела.
Да, вона нам там. Хотя, чи в траву зашла. А, наверное, в траву зашла. Ні, там невелика вроді. В траву зашла. Ні, ну може залікова навіть.
Блин.
Трави начіпляла. Ні, не залікова, ні. Така, як у тебе була. Навіть трошки, може трошки менше. Да, грам п'ятсот.
А все равно.
Так, а ну. Сколько?
семьсот.
Та!
шестьсот пятьдесят.
Та!
А ну.
сім сім грам.
А?
Та ти що? п'ятсот грам.
Може, на, на свій глаз хуже бачу.
<laughs> Ну ти ото примерно в мене така, як ото у тебе була, ти теж казав, що це. Ні, це п'ятсот, якщо буде.
Та більше. п'ятсот.
А ну тут от крючок заправиш.
Соберись. А що заправлять? Раз, так і все.
Все.
Ну. пятьсот пятьдесят.
п'ятсот сорок п'ять. Ну, бачиш, я ж казав п'ятсот.
Я сказав, що це.
<laughs> Відпускаємо.
Ну, не пойму, вона його
Ну, оце, по ідеї, двохгодовала. Я так собі оце понімаю. п'ятсот сорок п'ять, оце шістсот грам. Це двохгодовалі. А оце б... А ото кілушка, то, мабуть, трьохгодовалі, я так думаю. Навряд чи чотири. Зараз встану, покажу, щоб краще було видно, скільки тут трави, бачите? Майже повністю все в траві. Немає де кинути, щоб провести приманку. Ну, зараз трішки залишилось метрів сто, і тут, наче діляночка буде у нас. Я надіюсь, без, без травки, де можна буде покидати. Там гарних щук ловили осінню, можливо, сьогодні щось спіймаємо. Ну, тут такі глибини, що тут ніколи нічого. Тут я наче помню, прокидував завжди така глибина, казалось, ніфіга собі трава стоїть. Блін. Це, мабуть, реально треба йти по траві оцій, що зліва. І вона буде держати лодку і можна буде прокидувати. Ого. Ух. Блін, та по-любому щось тут повинно спійматись, йолки-палки. Її, по ідеї, оце якщо вона раніше могла стояти там зліва десь, то її, по ідеї, повинно було травою всю, всю якби зсунути в ті місця, де трави нема. Друзі, закінчили рибалити з батьком, порибалили десь, мабуть, три годинки. На двох, виходить, спіймали чотири щуки, по дві кожен. Дві спіймали залікові і дві такі поменше, грамів п'ятсот-шістсот. Чому вирішили завершити риболовлю? Дуже, дуже багато трави. Десь вісімдесят відсотків водойми вкрито травою. Просто неможливо не кинути, не провести.
То ось, якби вважаємо, і так непогано відловились. Враховуючи таку кількість трави, то, чесно кажучи, взагалі я здивований, що ми щось спіймали. Вирішили вже з батьком повертатись на цю водойму вже в осені, коли травичка впаде, десь кінець вересня, мабуть, я думаю, можна вже тут буде пробувати ловити. Друзі, дякую всім, хто дивився відео до кінця. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових рибалок!